Це дуже важливий пункт, тому що за договором довічного утримання, згідно Цивільного кодексу, право проживання в квартирі, і особливо на всій площі, тобто, щоб нікого не підселяли і ніяким чином не зменшували можливості щодо користування квартирою, вони не обов'язково мають бути прописані. Тобто, якщо сторони це не вкажуть, тоді це питання не врегульоване. І набувач, як власник квартири, може навіть прописатися або здати цю квартиру там в оренду, або частково здати, що пенсіонер навіть не має права вже проживати. І чому це так законодавець залишив? Тому що іноді в пенсіонера може бути 2, 3 і ще більше квартир. Ну, йому, до речі, не потрібно обов'язково всіх них жити. Тому, укладаючи договір довічного утримання на другу, на третю квартиру, він в першій квартирі може прописати своє право проживати, ну, в тій квартирі, де він насправді бажає жити. А у всіх інших він може цей пункт не вказувати.